Цвітуть мальви у воріт, зір чарує їхній квіт, весна цвітом вишні вкрила, є надія, щоб вродили. На подвір'ї чисто, мило, травка його ковром вкрила, тут гуляє свійська птиця, а в кутку стоїть криниця. Там вода холодна, чиста, наче пранки в ній зібрали, кришталевої роси намисто і у спрагу нам віддали. Навколо хати сад цвіте, рій бджолиний там гуде, літають золоті трудяшки, нам подарують меду трошки. Пташки тут гарно так співають, серця тугу всю знімають, аромат такий густий, наповни груди і помрій. В хаті гарно, чисто дуже, в ній люди добрі, щирі, друже. Тут образи і рушники, гарні ковдри, подушки, пахне хлібом і молоком, смачним салом з часником, борщем, що мліє у печі, на столі смачні калачі. Сохнуть глечики на тині, є газдиня в цій хатині, газда є, і є в ній діти, вміють добрі люди жити. Так було і буде, як нині, в нас на рідній Україні. Піду, не буду заважати, бо можу в гості напроситись. На стіл завжди горілка є, і їжа дуже смачно зварена, але, як кажуть у народі, незваний гість гірше татарина.